Не всі терапевти об'єктивно компетентні. Багато методів вам просто не підійдуть. У будь-якій терапії є завжди ризик застрягти. Після терапії деякі ваші стосунки об'єктивно погіршаться. Психотерапія – це чудова річ, і це одне з найкращих, що відбувалося зі мною особисто у моєму житті. І я знаю, скільком багатьом людям дійсно допомагає психотерапія, і вона фактично змінює їхнє життя. І ми теж, знаєте, хочемо бути чесними, що коли ми говоримо, що психотерапія, вона має дуже багато переваг, це абсолютно правда. Але нам також треба враховувати той факт, що як у будь-чого, як у будь-яких послуг, у психотерапії є свої недоліки. І сьогодні ми поговоримо саме про об'єктивні недоліки психотерапії. Це для того, щоб коли ви усвідомите, що ви захочете йти на психотерапію, коли ви захочете звернутися до психолога чи то е, психотерапевта, щоб ви були готові до цих об'єктивних мінусів. Ну що, поїхали. Перше, це очевидно, що те, що психотерапія не дає миттєвого результату. Часто, коли люди звертаються до психотерапевта, вони очікують, що їм дадуть якусь швидку техніку, якісь швидкі вправи, що вони зможуть щось робити. Зазвичай це ніколи не працює. І часто такі люди, знаєте, вони розчаровуються у терапії, вони приходять, кажуть, що їм не допомогло, але насправді причина не у цьому. Зазвичай у будь-якій терапії, у тому числі у когнітивно-поведінковій терапії, у якій спеціалізуюся я, що зазвичай перші три сеанси, дві-три сеанси, вони займають виключно обстеження. Тобто нам дуже важливо зрозуміти проблеми людини, нам дуже важливо зрозуміти, які в неї скарги, які в неї там глибинні речі, звідки це все йде. Нам дуже важливо побудувати грамотні цілі, провести клінічне обстеження, подивитися, чи є якісь наявні діагнози психіатричні, за потребою скерувати до психіатра. Перші сеанси, вони зазвичай це просто діагностика. І людина думає, що так і відбувається вся терапія, що ми просто запитуємо в неї і просто очікуємо якусь історію. Але насправді психотерапія – це дуже глобальний такий процес. Якщо ви хочете звернутися до психотерапевта, вам не треба очікувати, що ви одразу відчуєте ефект. Зазвичай для того, щоб зрозуміти, чи дійсно психотерапія працює і допомагає, вам треба пройти хоча б десять сесій. Бо через десять сесій ви вже пройдете етап обстеження, ви вже почнете трошечки так поглиблюватися в саму психотерапію, і, відповідно, вам тоді стане зрозуміліше, чи це ваш терапевт, чи він компетентний для того, щоб працювати з тією проблемою, яку ви маєте. Тому це зовсім не означає, що якщо за перші сеанси вам не стало легше, що психотерапія не працює. Будьте готові до того, що одразу швидкого результату ви не побачите. Те саме, наприклад, і стосується психіатричного лікування, що коли, наприклад, ви починаєте приймати антидепресанти, зазвичай у них дія, да, ефективність починає розкриватися через декілька тижнів, іноді три-чотири тижні, у декількох, у деяких людей навіть більше часу проходить, перш ніж їм підійде специфічна доза і вона почне дійсно працювати. Але це зовсім не означає, що це неправильно. Це просто, ну, знаєте, особливість цього процесу. Другий такий дуже важливий об'єктивний недолік психотерапії – це те, що це дорого. Да? Ми не будемо заперечувати, що в будь-якій країні, і у тому числі в Україні, психотерапія – це доволі затратно. І, на жаль, багато людей просто не можуть собі цього дозволити.
Звичайно, що в нас є багато програм, соціальних програм, державних програм, які компенсують для певних верств населення психотерапію, є певні такі соціальні програми, є також групова терапія, яка є дуже-дуже корисною, насправді. Групова терапія може бути дуже ефективною і набагато більш економічною, коли справа стосується саме грошей, саме фінансів. Але об'єктивно ми теж маємо розуміти, да, що психотерапія – це така, це така справа, до якої треба бути готовим фінансово, що е, зараз переважно сесії коштують від тисячі трьохсот до двох тисяч гривень. Це щось таке середнє, да? Е, те, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, на жаль, не кожна людина може собі дозволити кожного тижня витрачати на це гроші. Для деяких людей це навіть вся зарплатня, що дуже-дуже дорого. Тому, на жаль, це така правда, але до цієї правди треба пристосовуватися і тоді вирішувати, чи воно вам потрібно. Бо часто, як колись на інтерв'ю, я брав інтерв'ю у психолога Олександра Авдієва, він сказав, що іноді найкращим вибором може бути медикаментозне лікування, тобто, наприклад, антидепресанти. Чому? Тому що це набагато дешевше. Це набагато дешевше, ніж приходити до психотерапевта. Да, ми розуміємо, що антидепресанти не дають таких змін, тому що ну, антидепресанти – це фактично симптоматичне лікування. Вони покращують настрій, вони там покращують нашу фізичну, емоційну якусь енергію, фізичну енергію дають, багато чого налагоджують, але вони часто не усувають причину проблем. А це, наприклад, специфічне мислення, да, або якісь травми минулому, які не опрацьовуються. Але це гарний варіант, якщо ви, наприклад, поєднуєте використанням якоїсь художньої, навіть не художньої, а науково-популярної літератури по психології. Благо, зараз дуже багато гарних книжок перекладається е, українською мовою. У нас дуже багато гарних авторів, психологів, наприклад, Володимир Станчишин, е, Давід Цибенко, гарні психотерапевти, які дійсно, знаєте, пишуть гарні книжки, плюс враховуючи нашу специфіку в цілому, знаєте, тієї ситуації, в якій ми знаходимося. Обери картинку і дізнайся свою емоційну травму. Серйозно? Психіка – це не гра. У психологічному центрі Mindspace ми працюємо на основі дійсно доказових методів психотерапії, щоб реально допомагати, а не просто видавати красиві відповіді. Звертайтеся, допомога вже поруч. Третій важливий і теж очевидний недолік – це те, що іноді, не всі, але багато людей, які приходять на терапію, які не мали здорового стосунку у своєму минулому, вони часто починають впадати у певну залежність від терапевта. І це іноді така проблема, яка може виникати. Звичайно, що важливий момент, якщо терапевт е, дійсно рефлексує над терапією, якщо він проходить супервізії, якщо він гарно може помічати, як відбувається ця динаміка терапевтична, то зазвичай терапевти починають бачити, е, коли оця залежність починає відбуватися, що людина стає занадто е, залежною, занадто прив'язаною до терапевта. Це окей, якщо ну, формується емоційний зв'язок, навпаки, це добре, тому що велика частина успіху в психотерапії – це цей терапевтичний альянс, терапевтичний стосунок – це дуже добре.
Але, звичайно, що деякі люди, оскільки вони не мали цього досвіду безпечної прив'язаності у своєму дитинстві чи там минулому, вони коли бачать оцей, знаєте, прийняття, якусь таку увагу, якусь цікавість до людини, вони часто починають дуже сильно в це заглиблюватися. Деякі іноді навіть починають відчувати щось до психолога. Це я не кажу про любов, але про це таке якесь відчуття дуже внутрішньої, внутрішньої прив'язаності. Тут треба бути дуже уважним до того, щоб слідкувати. Зазвичай, якщо терапевт гарний, то він це помітить, і він почне будувати дистанцію. Це не значить, що він буде вас обмежувати, казати, не спілкуйтеся зі мною, але насправді у будь-якому психотерапевтичному методі є свої оці межі. Наприклад, там в ка пе те, що е, немає жодних контактів поза сесіями, да? Тобто ми не можемо зустрічатися десь, пити каву, там щось таке, це не окей. І якщо оці межі зберігаються, то зазвичай ризик того, що буде спів-, буде ця залежність терапевтична, він, ну, насправді низький, але таке трапляється, особливо, якщо людина не, не вміє взагалі себе регулювати, якщо вона відчуває, що без терапевта вона взагалі не впорається, нічого не зможе зробити, відрегулювати себе. Це те, що є. Тому е, треба це враховувати. Четвертий об'єктивний недолік – це те, що не всі терапевти компетентні. Хтось може сказати, що я некомпетентний, хтось може сказати, що інші некомпетентні. У будь-якій індустрії, та, ну, індустрія це якось, у будь-якій сфері здоров'я, сфері там, медицини, будь-чого, завжди є компетентні і некомпетентні фахівці. І, на жаль, знаєте, що психологи, психологи, психотерапевти, які не володіють дійсно гарними навичками, вони часто можуть шкодити. Це те, що ми називаємо ці ятрогенії, да, коли взаємодія з лікарем або там зі спеціалістом, фахівцем, вона може викликати ще більше погіршення проблеми, тобто травматизувати людину. І це дуже, дуже погано, насправді, таке трапляється. Я, наприклад, дуже з цим часто стикався, тому що в мене є багато клієнтів, які приходили після терапії, які були дійсно, знаєте, вони мали дуже-дуже страшний досвід. Я чув багато історій про людей, які мали дуже негативний досвід психотерапії, і це дійсно страшно, тому що це шкодить людям, і це дуже сильно підриває довіру до психотерапевтів, до психологів. І благо, що зараз нарешті прийняли певний законопроект, який дозволить краще це регулювати. Проблема у тому, що в нас в країні дуже погане регулювання спеціалістів, немає ніякої сертифікації, акредитації, якоїсь законної процедури. Через це багато фахівців себе називають терапевтами, коли вони насправді навіть не мають вищої освіти. Це абсолютно не окей. Тому великий недолік психотерапії у тому, що іноді ми можемо потрапити у руки фахівців, які насправді є, ну, шахраями, да, або просто некомпетентними людьми, які розказують, що вони щось вміють. Я багато, да, оце ось бачив навіть треців.
Три сеанси, я вас там вилікую від всього, там, не знаю, ми щось зробимо, якусь техніку, і все, ви відчуєте, що життя, воно дійсно таке. Тому це, це велика проблема, що через це дуже важко знайти гарного фахівця. Да? Цей інфопростір забитий різними спеціалістами, і дуже важко відрізнити, хто насправді є класний, хто насправді є адекватний, крутий і дійсно має компетенцію. І це великий мінус, тому що ми часто можемо, знаєте, у, у пошуку адекватного психотерапевта набити собі, ну, знаєте, багато фінгалів. Просто через те, що об'єктивно, щоб знайти хорошого терапевта, треба пробувати різні варіанти. Це дуже великий недолік. Мені, наприклад, дуже повезло, я з першого разу потрапив на гарного спеціаліста, але тільки тому, що я психолог за фахом, за освітою, тому що мені порекомендував звернутися мій вчитель в університеті. Він мені порадив цього фахівця. Але я знаю, що багато людей, які не розбираються в цьому, що абсолютно окей, вони часто можуть йти кудись, ну просто, знаєте, там подивилися, або навіть іноді хтось порекомендував, і потім, ну, щось таке відбувається страшне, що вони потім йдуть дуже сильно розчаровані. П'ятим об'єктивним недоліком є те, що терапія може часто погіршувати емоційний стан на початку. І це теж те, що багатьох людей лякає, тому що вони приходять, вони хочуть відчути якесь полегшення. Але часто, коли вони починають розбирати якісь травми, пригадувати якісь події, якось трошки заглиблюватися в свої думки, почати краще, починати краще усвідомлювати свої емоції, почуття, мисленеві процеси, все дійсно викликає погіршення емоційного стану, бо людина так ніби, знаєте, дістає все те, що в неї було. Ем, і це великий недолік, що через це іноді деякі люди, вони, знаєте, вони дуже бояться і одразу вони вирішують, що ні, я краще не піду, бо мене це дуже лякає. Ем, тут, звичайно, треба попередити, е, треба це розуміти. Да? Треба розуміти, що якщо ви йдете у психотерапію, ви маєте розуміти, що, скоріш за все, можуть бути періоди, коли вам буде важко, коли вам буде, знаєте, здаватися, що, ну, це дійсно щось дуже важке і щось неприємне. Але ви також маєте бути готові до того, що психотерапія – це не спа, це не релаксація, це не, знаєте, це не, це не розслаблення, це насправді велика робота над собою, велика внутрішня робота. Це треба сприймати як похід до стоматолога. Да, об'єктивно нікому не подобаються стоматологи. Ну, можливо, є хтось, але ну, більшість моїх знайомих, вони дуже їх не люблять. Стоматологія – це неприємно, це дорого, це часто боляче, для когось анестезія не працює. Але ми також розуміємо, що це абсолютно нормально, що якщо у вас там є якась дуже, знаєте, така сильна якась болячка, якесь запалення, то для того, щоб це вилікувати, вам треба буде, знаєте, все це якби розкрити і почистити, і поставити туди ліки. І тільки тоді, з часом, воно заживе і стане набагато легше. Так само і з психологією, що і психотерапією, що на початку дійсно може бути трошки важкувато, але якщо у вас гарний терапевт, він допоможе вам побудувати, ну, він взагалі має довести, він має мати план терапії, розуміти, куди ви йдете, ем, Також важливо, щоб він міг навчити вас певним навичкам, як, як регулювати себе, як працювати зі своїми думками, почуттями, поведінкою. Відповідно, що психотерапевт у цьому дуже-дуже сильно є, знаєте, допоміжним. Він дуже-дуже, знаєте, так якби регулює хід терапії. Але, ну, дійсно треба бути готовим до того, що спочатку буде не дуже приємно. Але це та, знаєте, це той неприємний досвід, який дуже важливо пройти, щоб за ним була краще, набагато краще якість життя. Шостий великий недолік полягає в тому, що не всі методи підходять всім. Да? Взагалі не всім психотерапія допомагає. Це факт, що іноді першим вибором е, мають бути антидепресанти або якесь інше, там, якщо це щось серйозне. Це абсолютно, наприклад, при біполярному розладі е, медикаменти – це перша лінія, друга – це вже терапія, це ка пе те. Те саме стосується там якихось важких психіатричних розладів, наприклад, шизофренії і так далі. Ось, то це дуже сильно залежить від розладу, дуже сильно залежить від специфіки людини. Не всім підходить ка пе те як метод. Деякі люди, наприклад, бо ка пе те, вона має під собою дуже це велике навичку навчити людину бути самою собі терапевтом. Не всі люди готові до цього, не всі люди мають цю внутрішню готовність і таке відчуття сильної внутрішньої автономії, що вони готові, що вони можуть себе регулювати, застосовувати ці техніки. Таким людям краще там або гештальт-терапію, або позитивну психотерапію, або схемотерапію використовувати, тому що це краще допомагає сформувати оце, знаєте, ядро особистості. І це теж дуже важливо, що, на жаль, ви можете, знаєте, обрати якийсь гарний метод, а він вам просто може не допомогти. І це теж так працює, знаєте, що нам не всім підходять однакові методи. Комусь однозначно ка пе те, комусь однозначно і ем ді ар, комусь однозначно позитивно, комусь підходить гештальт, а ка пе те для них взагалі це щось таке дуже дивне і занадто формальне. Але якщо ви потрапите до гарного фахівця, компетентного, то зазвичай він має вас перескерувати. Тобто, якщо він бачить, що у вас якийсь є розлад, з яким він не може, не має компетенції працювати, то гарний спеціаліст скерує вас або до того спеціаліста специфічного методу, да, який гарно працює, або до психіатра, якщо тут перша лінія – це оце медикаментозне лікування. Сьомий важливий недолік, але він є трошечки суб'єктивним, тому що дуже сильно залежить від методів. Але він полягає у тому, що психотерапія потребує активної роботи. Це означає, що, звичайно, в різних методах по-різному, але я зараз кажу про ті методи, у яких я спеціалізуюся, це ка пе те і схемотерапія, що у цих методах дуже велику частину займає самостійна робота клієнта. Да, у нашій, е, спеці... у цій спеціалізації ка пе те-шній, в ній дуже велику частину займають домашні завдання, якісь практики, відпрацювання навичок, різні поведінкові експерименти, різні вправи, які людина має практикувати протягом тижня, щоб вона могла закріпити те, що говорилося на сесії. Це дуже велика частина, да, що якщо ви, наприклад, звертаєтеся до певного терапевту, ви маєте запитати, чи, ну, чи це потребує якихось додаткових зусиль, тому що деякі не готові, деякі одразу ходять, вони кажуть, що я не хочу ніяких завдань, я хочу просто ходити, щоб мене вислуховували.
Та, і, ну, якщо в людини такі потреби, це окей, але, наприклад, етичний кодекс ка пе те-психолога, він одразу каже, що ні, що ка пе те-терапія може бути успішною, тільки якщо вона відповідає певним стандартам. І один з важливих стандартів ка пе те – це домашні завдання, відпрацювання навичок. Тому ви теж маєте бути готові до того, що, звичайно, все залежить від методу, але якщо ви прийдете, то, скоріш за все, ви будете разом домовлятися з фахівцем, робити певні речі. І це може мати, ну, певний час, займати певний час. І ви маєте бути до цього готовими. Це не те, щоб недолік, але це просто особливість, яку вам треба або прийняти, або не прийняти. Ще одна важлива річ – це те, що терапія не вирішує зовнішні проблеми. Деякі люди приходять з якимись такими запитами, які направлені на те, щоб там змінити життя, не знаю, або там піти е, зі стосунків чи що ще. Психотерапія допомагає, перш за все, змінити своє ставлення до речей і змінити свої поведінкові патерни. Але часто це зовсім, ну, знаєте, це об'єктивно психотерапія може допомогти людині краще справлятися з тим, що відбувається, наприклад, в країні зараз. Але психотерапія точно не допоможе їй позбутися війни, та? Або повністю прибрати тривогу, тому що тривожитися у стані, в якому ми знаходимося зараз, це абсолютно нормальна реакція нашого організму. Наш організм просто рятується, це еволюційно обумовлено, і це навпаки дуже добре. Та, тому об'єктивно, що психотерапія не, не зможе вас вивести з бідності, психотерапія не зможе вас там прибрати всю тривогу, психотерапія не зможе зробити так, що ви пішли зі стосунків. Це дуже важливо, що психотерапія не вирішує всі проблеми, але вона вирішує проблеми, які стосуються нашого внутрішнього світу. Ще один такий великий, він більше такий, знаєте, філософський недолік полягає у тому, що існує часто цей ризик впасти в інтелектуалізацію певних проблем. Що це означає? Звучить пафосно, але насправді все дуже просто. Буває такий момент у деяких людей, особливо якщо вони не звикли до, знаєте, до наближення до своїх внутрішніх емоцій, що вони починають си- дуже сильно інтелектуалізувати власний внутрішній світ. Тобто це такий механізм раціоналізації. Вони починають годинами на сеансах обдумувати. Да? Давайте ми зараз подумаємо, чому в мене ця тривога. Давайте ми зараз подумаємо, звідки в мене це взялося. Давайте ми зараз проаналізуємо, чому я себе так повів. І часто цей гіпераналіз, це є насправді дуже шкідливим, тому що він може поглиблювати людину більше в проблему, або вона починає фактично аналізувати, це певний захисний механізм, щоб не відчувати чогось або не робити. У мене були такі клієнти, які часто, знаєте, приходили, вони там мене запитували, давайте ми ще подумаємо все ж таки, про що це, бо я не розумію, про що це, давайте спробуємо заглибитися, що іноді нам треба відкласти оце раціональне, інтелектуально і почати працювати безпосередньо з емоціями. А деякі люди цього бояться, і оцей буває ризик застрягання на інтелектуальному.
Що ми просто ходимо це на терапію роками, роками щось пропрацьовуємо, щось обговорюємо, замість того, щоб робити щось, що дійсно змінить хід подій. Це теж певні проблеми специфічних методів. Тут, знову ж таки, можна сперечатися, не сперечатися, але моє таке особисте переконання, що терапія не має йти дуже довго, да, вона не має тримати, тривати роками, там, десятиріччями, там, більше п'яти років. Ем, тому що навіть зараз читав протокол лікування важких розладів, таких як пограничний, межовий розлад особистості. Це дуже важкі такі серйозні розлади. І навіть там у протоколах чітко описується, що дуже-дуже важливо обмежувати терапію по тривалості, наприклад, встановлювати якусь домовленість з, з клієнтом, що ця терапія буде тривати, наприклад, два роки. І тоді в людини є певна відповідальність, вона розуміє, що це не буде все життя тримати, і це теж дає відчуття людині, що рано чи пізно це закінчиться, і вона має бути, вона має піти в це вільне плавання. Тому, ну, знову ж таки, це моє таке переконання на основі того, що я особисто знаю про терапію. Десятий недолік полягає у такому ризику перетерапевтованості. Знаєте, це ось е, ці люди, які починають дуже так активно вивчати психологію під час психотерапії або просто вивчати її, і починають усюди бачити якісь меседжі. Знаєте, там ось в нього там щось незадоволено, там він такий, знаєте, оце те, що така гіпердіагностика. Або люди, які всім ставлять діагнози, от це точно якийсь там пограничник, це точно нарцис, це якийсь там невроз, це психоз. І це, знаєте, оце постійно, постійний пошук якихось ознак чогось, постійних якихось, знаєте, пошук подвійного дна. Це дуже велика проблема. З такими людьми насправді дуже важко спілкуватися. Я думаю, що ви це помічали. Я дуже намагаюся, наприклад, у спілкуванні взагалі відключати себе як психотерапевта, повністю, знаєте, цей аналіз виключати. Але я зустрічав людей, які навіть не є психологами, але прочитали певні книги, і вони постійно починають сприймати реальність через призму певного методу або певних оцих книг. Знаєте, дивитися там на якісь меседжі, він там щось зробив так, оце він хотів мені щось цим сказати. І це часто може призводити до, по-перше, погіршення стосунків, а по-друге, те, що ну, характер людини цієї стає настільки невиносимим, що з нею неможливо спілкуватися. І ось ця ось перетерапевтованість часто насправді теж щось таке не дуже здорове. Тому, будь ласка, будьте обережні з тим, щоб вчасно зупинитися і перестати, так, знаєте, заглиблюватися в психологію настільки, щоб почати бачити її усюди, там, де її навіть немає. І одинадцятий останній недолік полягає у тому, що іноді психотерапія має як результат погіршення стосунків. Я зараз хочу уточнити, що це. Це не означає, що ми будемо сваритися. Хоча часто таке теж буває. Знаєте, що об'єктивно, коли людина приходить на психотерапію, вона має у своєму оточенні людей, які фактично є причиною її травм. Наприклад, да, батьки, які дуже сильно занизили самооцінку людини, які дуже травмували її, які, можливо, в дитинстві якось там, ну, насилля до цієї людини робили. Відповідно, що ця людина стає дуже, знаєте, усвідомленою щодо того, що стало причиною її травм, і після терапії людина приймає усвідомлений вибір, що вона більше не хоче спілкуватися з цією людиною, да, з цими там, тими, хто їх, її скривдив. Або хоче дуже сильно встановити кордони, якби, знаєте, межі і дистанціюватися. Це не значить повністю перестати, але встановити певні кордони. І, звичайно, що, на жаль, багатьох людей, знайомих, друзів, близьких, родичів, це дуже-дуже бентежить. Тому що вони звикли, що ця людина постійно з ними, а тепер вона каже, що ні, все. Тепер я хочу трошечки скоротити наше спілкування, і це їх починає дратувати. І це, насправді, це непогано. Та, о, часто це дійсно ті люди, бо я завжди кажу, що деякі стосунки, деякі стосунки, які ми маємо, вони дійсно нездорові. Да, і вони дійсно мають закінчитися. Це не означає, що всі стосунки треба закінчувати, але деякі стосунки точно треба закінчувати. Якщо це нездорові, аб'юзивні стосунки, їх треба закінчувати. Деякі стосунки треба підтримувати, але при цьому треба встановлювати чіткі кордони. Да? Що зі мною не можна робити, що можна. Наприклад, якщо ви people-pleaser, якщо ви звикли всім задовільняти, знаєте, їхні потреби, то встановлення кордонів може теж викликати у людей якусь таку негативну реакцію. Бо як же так, ви все життя були, знаєте, допомогою, ви все життя там робили те, що від вас просили, а тепер ви кажете, ні, я не хочу, бо я, я втомився, чи я там не знаю щось, в мене є інші справи. І для людей це може бути спочатку якісь такі, типу, а, а як так, чому? Але якщо людина вас дійсно любить, якщо вона дійсно розуміє вас, то рано чи пізно вона ці потреби зрозуміє, зрозуміє ваші кордони, і все буде окей. Але, на жаль, не всі готові поважати ваші кордони, не всі готові поважати ваші почуття. Знову ж таки, особливо ті люди, які стали причиною ваших внутрішніх травм. І тому, на жаль, певним, ну, знаєте, це знову ж таки, це з одного боку негативне, з іншого боку позитивний для вас е, момент, що ви в результаті можете перестати спілкуватися з тими людьми, які вам дуже багато спричиняли болю, але мінус у тому, що, на жаль, може виявитися, що багато людей, які були у нашому колі спілкування, вони були, ну, погані, можна сказати так. І часто це призводить до того, що така людина може залишитися на якийсь час або сама, або з дуже маленьким колом спілкування, через те, що виявилося, що таке було токсичне оточення. І, і це потребує часу, щоб прийняти нову реальність, щоб приймати реальність, як треба далі жити, як адаптовуватися, як шукати нові знайомства, шукати друзів, бо це дуже важко, знаєте, будучи дорослим, дуже важко шукати нові там стосунки, друзів і так далі, тому подібне.
Тому це теж таки певний недолік, що, на жаль, після, після психотерапії життя може стати принципово якіснішим, але е, часто оця якісність, да, оця, оця якість, вона е, може бути проблемною, бо це адаптація, це новий спосіб життя, який може бути складним. І до цього теж треба бути готовим. Світло виключилося. Я сподіваюся, що це відео було вам корисне і воно вас, знаєте, змусило трошечки задуматися і ставитися до терапії усвідомлено. Я абсолютно переконаний, щоби, що, щоби не розчаруватися у психотерапії, ви маєте чітко розуміти певні подводні, підводні камені. Якщо ви чітко розумієте, що психотерапія має дуже велику кількість переваг, але ну, це не ідеальний метод, да, об'єктивно, вона має теж свої недоліки. Якщо ви розумієте і усвідомлено обираєте це, то результат буде набагато краще. То я сподіваюся, що це відео допоможе вам приймати рішення більш усвідомлено і мудро. Якось так. Ну що, тоді побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!